Безпечна співпраця. В електронному кабінеті платника податків тепер доступна нова послуга. Вона надає можливість перевірити свого контрагента в онлайн-режимі на ризиковість.
Наказом Міністерства фінансів України від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року за номером сто десять внесено зміни до порядку функціонування електронного кабінету. Зокрема, розширено доступ платників податків до податкової інформації про їх контрагентів. Однак перед отриманням цієї інформації необхідна попередня згода такого платника.
Така згода надається у розділі «Згода» меню налаштування приватної частини електронного кабінету.
Оновлена послуга електронного кабінету дозволяє перевірити ризиковість свого контрагента шляхом перевірки його наявності в переліку ризикових платників. Платник податку може дізнатися про свого контрагента, дату внесення або дату виключення з такого переліку, а також пункт критеріїв ризиковості, за яким такого платника було внесено в перелік ризикових.
Перевірка контрагента на ризиковість, кажуть податківці, допоможе людям уникнути можливих негативних наслідків від співпраці з ненадійними контрагентами.
Наразі, окрім інформації про внесення платника до переліку ризикових чи виключення його з такого переліку, можна отримати також інші відомості щодо контрагента. Це податкова адреса, дані про місця обліку, дані про посадових осіб, інформація щодо е, об'єктів оподаткування, е, наявність е, відокремлених підрозділів, видів економічної діяльності, сума сплати, сплачених податків та зборів до бюджету, наявність ліцензій, наявність експортних чи імпортних операцій, зупинення реєстрації податкових накладних чи розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, несвоєчасна реєстрація податкових накладних.
Зазначену інформацію можна отримати в електронному кабінеті, а також за необхідності у форматі її документа з печаткою органу контролю. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».